Дорогі друзі, Дніпро щиро вітає вас з прекрасним святом, Всеукраїнським тижнем дитячого читання. Ми хочемо презентувати вам цікаву книжку. Ця книга «Таємниці старого горіха» є продуктом творчості 20 авторів. Саме в цьому її унікальність. 20 авторів з усієї України зібралися для того, щоб створити одну пригодницьку дитячу повість. Автором ідеї створення цієї книги є прекрасна авторка з Кіровоградщини Ольга Палєвіна. Також у створенні цієї книжки брали автори Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Одеси, Івано-Франківська, Рівненщини. Отже, вся Україна захоплювалась пригодами, вигадувала, думала, писала. Ми сподіваємось, що вам сподобається ця книга, бо створена вона саме для того, щоб розрадити, підняти бойовий дух наших дітей і їх батьків, звичайно, бо це книга для сімейного читання. Малюнки для книги створила чудова молода художниця з Ізмаїлу Катерина Хаджирадєва. Так само вона створила і обкладинку. Ця книга існує в двох варіантах, в яких саме в паперовому і в електронному. В електронному вигляді книгу допомогла створити нам Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей. Знайти цю книгу також можна на сайті цієї бібліотеки. Будь ласка, читайте, надихайтеся і самі вигадуйте. Дякую за увагу. Дніпро не прощається. До нових зустрічей!